Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про розмірну типологію населення. В умовах масового і серійного виробництва виготовити одяг для кожного споживача неможливо, тому швейні підприємства випускають одяг обмеженої кількості варіантів на фігури стандартних типових розмірів. Раціональна система таких типів фігур називається розмірною типологією населення. В наш час швейна промисловість виготовляє одяг відповідно до об'єднаної типології чоловічого та жіночого населення країн Європи. В результаті об'єднаних досліджень розроблені розмірні стандарти тіла дорослого населення країн Європи. На основі розмірних стандартів створені стандарти, які сьогодні діють в якості державних стандартів України. ГОСТ 17917 типові фігури чоловіків, розмірні ознаки для проєктування одягу, ГОСТ 17522 типові фігури жінок, розмірні ознаки для проєктування одягу. На основі ГОСТів була розроблена нова розмірна типологія дорослого та дитячого населення, яка в найбільшій мірі забезпечує максимальне задоволення в одязі при її промисловому виробництві і відображена в галузевих стандартах на типові фігури чоловіків ОСТ 1732, жінок ОСТ 17326, хлопчиків ОСТ 1767 та дівчаток ОСТ 1766 для проєктування швейних, трикотажних та хутряних виробів. У галузевих стандартах приведені розмірні ознаки, що характеризуються для дорослого населення зростом, розміром і повнотою, ведучою ознакою є розмір. Для дитячого – зростом і розміром, ведучою ознакою є зріст. Згідно галузевих стандартів, для промислового виробництва одягу встановлено 172 типові фігури чоловіків, 137 жінок, 116 хлопчиків, 105 дівчаток. Розмірні характеристики фігури людини включають до 60-70 різних ознак, що узагальнені в розмірних стандартах. Розмір фігури людини визначається обхватом грудей в сантиметрах. Галузевими стандартами прийнята така кваліфікація типових фігур за розмірами для чоловіків: 84, 88, 92, 96, 100, 112, 116, 120, 124, 128. Всього 12 розмірів. Для жінок 84, 88, 92, 96, 100, 104, 108, 112, 116, 120, 124, 128, 132, 136. Всього 14 розмірів. Інтервал між сумісними розмірами складає 4 см.
Зріст – це довжина тіла людини без взуття від верхньої точки голови до підлоги в сантиметрах. Передбачена наступна класифікація типових фігур за зростами. Чоловіки 158, 164, 170, 176, 182, 188, 6 зростів. Для жінок 146, 152, 158, 164, 170, 176, 6 зростів. Інтервал між суміжними зростами 6 см. Повнота – це обхват талії у чоловіків і обхват стегон з урахуванням виступу живота у жінок. Повнота характеризує тип будови тіла і вікові зміни фігури. За повнотою розрізняють наступні варіанти фігур. Для чоловіків 16, інтервал між суміжними повнотами 4 см, для жінок 15, інтервал між суміжними повнотами 4 см. Розрізняють ще таку величину, як інтервал байдужості. Це проміжок, в якому різниця між розмірами не відчувається. Розробка моделей має здійснюватися тільки на типові фігури розмірозростових груп, до яких відносяться фігури наступних розмірів та зростів: 96-158 для жінок, 106-170 для чоловіків, 56-98 для дітей ясельного та дошкільного віку, 76-146 для дітей шкільного віку. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.